Так, це печінка, але це реально смачно. Чистимо та нарізаємо картоплю і ставимо варити пюре. До речі, як на мене, це ідеальна вечеря. Натираємо моркву та нарізаємо цибулю. Промиваю та нарізаю печінку та ставлю її смажити. Зовсім трішки обсмажую, щоб вона не стала жорсткою. Додаю до неї моркву та цибулю та залишаю її тушкуватися. Доки вона тушкується, перейдемо до пюре. Прибираю з картоплі зайву воду та товчу її. Додаю до картоплі вершкове масло. Додаю до картоплі вершкове масло та добре перемішую. Також додаю сметану та одне сире яйце. Так, саме сире яйце і дуже добре перемішую, прямо взбиваю його. Ну і моє улюблене пюре готове. Ну і повертаємось до тушкованої печінки. Також додаю сметану. Добре її перемішую та додаю свої улюблені спеції. Паприку, сушений часник та чорний перець. Залишаю ще тушкуватися та дивлюся свій улюблений серіал, друзі.
І Джесіка Зайчик.
А ти усвідомлюєш, що вона з мультфільму і ти їй не рівня?
Вечеря готова, смачного!